Вітаю! Сьогодні 14 серпня 2022 року. Повномасштабне військове вторгнення Росії триває 172-гу добу. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань захисту країни на північному, південному та східному напрямках. На Слов'янському напрямку противник здійснював вогневе ураження із танків та реактивної артилерії неподалік Бражівки, Богородичного і Долини. На Харківському напрямку окупанти продовжують обстріл із ствольної та реактивної артилерії по лінії зіткнення, підтримують розвідку БПЛА. Противник намагався провести розвідку боєм в районі Питомника, успіху не мав, зазнав втрат та відійшов. Завдав авіаударів біля Перемоги, Ртищівки та Питомника. Вживає заходів з логістичного забезпечення підрозділів та поповнення втрат. На Донецькому напрямку ворог обстрілював наші підрозділи із танків, ствольної та реактивної артилерії. Для розвідки маршрутів логістичного забезпечення та об'єктів критичної інфраструктури вів розвідку БПЛА. На Краматорському напрямку окупанти завдали авіаударів поблизу Спірного. Здійснили спробу розвідки боєм в районі Серебрянки. Після вогневого ураження від наших воїнів вдалися до втечі. Штурмом ворог намагався покращити тактичне положення неподалік Спірного. Успіху не мав та відійшов. В районі Івано-Дар'ївки бойові дії тривають. На Бахмутському напрямку із артилерії та танків ворог обстрілював цивільну інфраструктуру та позиції. Завдав авіаударів в районах Соледара та Веселої Долини. Вів розвідку БПЛА. Намагався вести розвідку боєм поблизу Соледара, зазнав вогневого ураження та втік. Противник вів наступ в районі Зайцевого, успіху не мав, відійшов. Бої тривають. На Авдіївському напрямку, окрім обстрілів низки населених пунктів з артилерії, окупанти завдали авіаударів біля Мар'їнки. Ворог продовжив розвідку БПЛА. Штурмував у напрямках Красногорівки та Пісків. Успіху не мав та відійшов. В районі Первомайського бойові дії тривають. На Південно-Бузькому напрямку <clears throat> основні зусилля противника на утриманні позицій. Ворог продовжує ведення розвідки БПЛА. Стріляв із ствольної та реактивної артилерії і танків вздовж лінії зіткнення. Ударна авіація повітряних сил завдала до 10 групових авіаударів по російських окупаційних військах. Також відмінно спрацювали українські зенітники, які за вікенд знищили два російських вертольоти Ка-52 «Алігатор». Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!